Вже традиційно святкового травневого ранку усі дороги ведуть на центральну площу міста Стаханова. Біля Палацу культури імені Горького не проштовхнутися. Хтось прийшов сам, хтось разом із родиною, з дітьми, щоб віддати дань пошани й пам'яті тим, хто не пожалів себе, дістався Берліну, відстояв велику батьківщину і подарував нам безхмарне небо у майбутньому. А ось спортсмени з клубу любителів бігу імені Абрамзона відзначили День перемоги традиційним легкоатлетичним забігом ще рано вранці, а згодом зібрали усіх ветеранів. Ті почули слова вдячності за неймовірний подвиг. Вони пролунали від міської влади та керівників різних установ. Театралізована вистава – своєрідний дарунок ветеранам війни від колективу Палацу культури імені Горького, яка їх дуже порадувала.
Особенно мне нравилась, ну, это организация нашего учреждения, как говорится, светлого будущего дворца. Вот. Столько там хороших упражнений, пляски, танцы, песни. Повеселило действительно, я аплодировал этим всеми, ну, которые были, как говорится, упражнения, пляски, танцы и слова добрые.
День перемоги, Смуглянка. Ці пісні пам'ятають усі, а хтось промовляє рядки зі сльозами на очах. Багато хто із стахановчан, чия доля пов'язана з війною, вважає, дата 9 травня безсмертна.
Не столько радость, сколько память о погибших. Вот. Ну, а радость само по себе, как говорится, радость, что мы победили этого лютого врага. Вечно будет жить, вечно будет. Я считаю, что наше поколение, мы передавали все то, что мы знали о войне, о победе, вот, передавали своим детям.
Подвиг наших співвітчизників є безсмертним доти, доки про нього пам'ятатиме підростаюче покоління.
Он очень большой, красивый. Обо нем люди очень много помнят, знают. Стреляли. Много людей собралось.
З кожним роком ми віддаляємося від славетної перемоги, але великий потік людей, які прийшли до вічного вогню покласти квіти, свідчить про те, що визвольну боротьбу від фашистів пам'ятатимуть ще дуже довго.